Привіт, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Хочу вам загадати загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Так, малята, це вода. Вода – це рідина без кольору, без запаху, без смаку. Вона необхідна абсолютно для всіх видів життя на землі. Без води не можуть прожити ні люди, ні тварини, ні рослини. Вода – колиска життя на землі, безцінний дар природи, найважливіший її мінерал. Малята, пропоную вам послухати казочку «Все живе потребує води». Собі заєць. Одного разу він вирішив прогулятися по лісу. День був дуже похмурий. Пішов дощ, але зайчику це ніяк не заважало зробити ранкову прогулянку по рідному лісу. Іде зайчик, гуляє. І тут назустріч йому їжачок. Привіт, їжачок. Чому ти такий сумний? Привіт, зайчик. А чому радіти? Ти подивися, яка погода. Зранку дощ іде. Ось настрій і зіпсувався. Їжачок, а ти уяви, що було б, якби зовсім не було дощу? А завжди світило сонце. Було б добре. Можна гуляти, співати пісні, веселитися. Та ні, їжачок, як би не так. Якщо не буде дощу, все живе, і трава, і квіти, всі дерева, все засохне і загине. Та ну, заєць, я тобі не вірю. А давай перевіримо. Де ж це ми будемо перевіряти? Дуже просто. Ось тримай, їжачок, квіти. Це тобі подарунок від мене. Ой, спасибі, зайчик, ти справжній друг. Їжачок, і ти мені подаруй квіти. Та за... Та запросто. На, тримай. А тепер їжачок прийшов, час перевіряти. Зараз ми підемо кожен додому, я поставлю свої квіти у вазу і налью туди воду. А ти, їжачок, теж постав квіти у вод- у вазу, але воду не наливай. Добре, зайчик, до побачення.
Минуло три дні. Зайчик, як завжди, вийшов прогулятися по лісу. В цей день світило яскраве сонечко і зігрівало його своїми промінчиками. Гуляє зайчик, і раптом назустріч йому йде їжачок. Їжачок, ти що знову сумний? Дощ вже давно закінчився, сонечко світить, пташки співають, метелики літають. Ти повинен радіти. Так чому, зайчику, радіти? Квіти, які ти мені подарував, засохли. Мені так шкода. Це був твій подарунок. Їжачок, а ти не зрозумів, чому твої квіти засохли? Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, тому що знаходились у вазі без води. Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо б не було води, все живе, живе б загинуло. А дощ – це крапельки води, які падають на землю та живлять усі рослини. Тому потрібно радіти всьому, і сонечку, і дощику. Зайчик, я все зрозумів. Я дякую тобі. Пішли гуляти по лісу і радіти всьому навколо. Ну що ж, малята, сподіваюся, що ви будете бережно поводитися з водою, бо її запаси в природі можуть швидко закінчитись, і тоді все живе загине. До побачення, малята! До нових зустрічей!